Джозеф Мерфі – один з найвідоміших авторів у сфері сили підсвідомості. Він показав, що молитва і віра – це не прохання, а робота з внутрішнім світом. Те, що ми вкладаємо у підсвідомість, проявляється у реальності. Ця наукова молитва «Дари Бога – мої дари» поєднує духовність і психологію, показуючи, як віра та думки впливають на життя. Ця молитва має високі вібрації, з'єднує з Творцем усього сущого. Саме ця енергія зцілює вас та приносить у життя позитивні зміни. Ви відчуєте зміни у своєму настрої вже після першого прослуховування молитви. Займіть зручне положення, заспокойте дихання, можете заплющити очі та впускайте кожне слово у своє серце. Дари Бога – мої дари. Я користуюся кожною миттю цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир та достаток. Божественна любов виходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє у моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Я не злякаюся зла, бо Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом божественної любові та сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче та позитивно в те, що чари божественної любові й пильності спрямовують, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї родини та про тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі мого буття панує мир, це мир Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, керівництво і любов Його святого присуття. Я божественним чином спрямована на всіх моїх шляхах. Я є чисте русло для божественної любові, істини та краси. Я відчуваю, як через мене протікає Його ріка миру. Я знаю, що усі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я промовляю, доходять туди, куди я їх посилаю. Я радію і підношу вдячність, усвідомлюючи, що отримаю відповідь на свою молитву. І так воно є.
Дари Бога – мої дари. Я користуюся кожною миттю цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир та достаток. Божественна любов виходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє у моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Я не злякаюся зла, бо Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом божественної любові та сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче та позитивно в те, що чари божественної любові й пильності спрямовують, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї родини та про тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі мого буття панує мир, це мир Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, керівництво і любов Його святого присуття. Я божественним чином спрямована на всіх моїх шляхах. Я є чисте русло для божественної любові, істини та краси. Я відчуваю, як через мене протікає Його ріка миру. Я знаю, що усі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я промовляю, доходять туди, куди я їх посилаю. Я радію і підношу вдячність, усвідомлюючи, що отримаю відповідь на свою молитву. І так воно є. Дари Бога – мої дари. Я користуюся кожною миттю цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир та достаток. Божественна любов виходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє у моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Я не злякаюся зла, бо Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом божественної любові та сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче та позитивно в те, що чари божественної любові й пильності спрямовують, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї родини та про тих, кого я люблю.
Я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі мого буття панує мир, це мир Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, керівництво і любов Його святого присуття. Я божественним чином спрямована на всіх моїх шляхах. Я є чисте русло для божественної любові, істини та краси. Я відчуваю, як через мене протікає Його ріка миру. Я знаю, що усі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я промовляю, доходять туди, куди я їх посилаю. Я радію і підношу вдячність, усвідомлюючи, що отримаю відповідь на свою молитву. І так воно є. Прослуховуйте цю молитву щонайменше місяць 2 рази на день, ідеально одразу після пробудження та безпосередньо перед тим, як заснути. У цей час наш мозок виходить на тета-хвилі, коли підсвідомість відкрита і готова впустити нові сенси та сприйняття реальності, що своєю чергою запускає потужний механізм змін у житті на благо. Саме для того, щоб пропустити суть молитви максимально глибоко у себе і своє серце, ми повторюємо її 3 рази. У випадках, коли у вас немає достатньо часу, не переривайте свій шлях. Завжди є можливість просто прочитати молитву або прослухати хоча б 1 раз. І пам'ятайте, що все можливо та може бути реалізовано для вас, заради вас і у вашому житті.